Бажаю здоров'я! Коротко про найважливіші події. Тиждень видався важким для всієї країни та Полтавщини, зокрема. Ворог завдав масованої атаки по Україні. Під ворожий удар на Полтавщині потрапили промислові об'єкти. Під час одного з випадків п'ятеро людей було травмовано. На жаль, троє постраждалих померли у лікарні. Щирі співчуття родинам та близьким. Також уламками безпілотника було пошкоджено приватний будинок. Поранень зазнала жінка, яка в ньому проживала. Протягом тижня в області, окрім погодинних відключень світла, застосовували аварійні та превентивні заходи. У зв'язку з тривалим відключенням світла в усіх районах Полтавщини активізували роботу пункти незламності. 480 пунктів облаштовані органами місцевого самоврядування, підрозділами ДСНС та Укрзалізницею. Ще 94 – бізнесом. У них можна зарядити гаджети та бути на зв'язку. Бережіть себе і своїх близьких, не нехтуйте безпекою під час повітряних тривог. Маємо і приємні новини. Нарешті наші вдома. Троє нацгвардійців із Полтавщини повернулися з російського полону. Це Дмитро Сідько, Антон Фіцай та Віталій Шутов. Довгоочікувана та радісна звістка для всієї країни. Поступово відновлюємо місцеві автошляхи Полтавщини. За минулий тиждень в області відремонтували більше 9 тисяч метрів квадратних покриття. Дорожники завершили ремонтні роботи на мосту через річку Псел у Горішньоплавнівській громаді. Загалом працювали у 10 громадах. Не зупиняємося на досягнутому. Полтавщина на порозі нового навчального року. Заклади середньої освіти готуються приймати дітей. 96% облаштовані укриттями. Робота у цьому напрямі триває. Цьогоріч до шкіл підуть понад 133 тисячі учнів, майже 7 тисяч із родин внутрішньо переміщених осіб. Навчання розпочнуть більше 10 тисяч першокласників. Бажаємо дітям, батькам та педагогам якісного навчального року. Крім того, в області більше агентів змін. Тренерами кулінарних хабів стали ще четверо кухарів. Двоє з Карлівки, по одному з Кременчука та Полтави. Агенти змін ділитимуться своїми знаннями з іншими шкільними кухарями. І з нагоди Дня підприємця зустрілися з представниками регіонального бізнесу. Привітали з професійним святом, відзначили обласними нагородами, поспілкувались. Цінуємо внесок кожного в економічну стабільність Полтавщини. Представили ініціативу «Національний кешбек». Це важлива складова всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні». Вітчизняне виробництво у пріоритеті. Підтримуємо, сприяємо, розвиваємось. Вболіваємо за наших на Паралімпійських іграх, які стартували цього тижня. У складі національної збірної 18 спортсменів із Полтавщини. Це одне з найбільших регіональних представництв. Слідкуємо та підтримуємо. Кожен на своєму місці, зміцнюємо Полтавщину та працюємо заради перемоги. Слава Україні!